Всім привіт, любі друзі, з вами stunt rider і е, Меска Райд і
Мескарайд. Богдан.
Богдан. Поняли? Потужний. Далі в нас ще сіро-буро-маліновий і ще двоє. О, цей челік, який на сходці виграв мерча. Не поняв, чого ти без мерча? Чого без мерча?
Постірано.
Постіраний, запачкав мерч.
Ні, поїдемо на Боярку. Я заберу.
Далеко.
Що?
Якщо
Якщо. Ні, я вдіну по любасу.
мокрим прям буде капать.
Ну, вона не сильно, вона зранку була тільки виставлена.
А, ну окей, окей. Щоб забрали мерч назад.
Хм. Макарова, п'ятий під'їзд та квартира. Чи п'ятий поверх.
Все, у вас є можливість забрати мерч, хто не виграв на сходочці, так що сьогодні катнем стріт якийсь непонятний, має бути, має бути нормально лю- людей, але зараз теж нормально. Камінні сход.
Я, наверное, домой візьму мерча.
Думали, що ми взагалі двоє будемо, але понабиралася чудова погодочка. Так що залітаємо в Instagram-магазинчик, там можете купити мерчі, наклеєчки, лайк, підписочка і полетіли.
Раді нього.
Я мені забрали, щоб е, включити. Я попросив, моя дочка сказала старша.
Що?
Як убрати? Що я можу е, нажати?
От, нажать на хрест.
І, і що воно дає?
А, talk back включено. А я не понял, як включається воно.
Утримуйте обидві кнопки гучності три секунди.
Да, да.
Оці дві кнопки утримують.
Да, да.
Зажать просто.
Все.
Все.
Ну ви, я не потом.
Все. Отак.
А я...
Да ёбаный волшеб!
Добре, то е, о, це можна, так?
Да, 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 да.
Все. Просто як вилізе, дві кнопки зажать.
Молодці, вам е, ви здорові будете.
Ну там писало. Там, мужчини.
Оця і та Зеленському розкажете.
Да.
Дякую вам.
Все. Будете знати, там буде писати.
Що ти кричиш?
Кнопки.
А мені тільки стояти і стріляти.
Та ні.
Кого? О!
Ще, ще зелений.
Ну мені о, не розкажеш, то мені тоді дванадцять. Але я дякую. Здоров'я вам, тільки здоров'я. Я зрозумів.
Борьба.
Але я і машина, хто куди йде. Дуже дякую. Дуже дякую.
Все.
Перестаньте, будь ласка.
Перестань, поняв? Перестань. Давай.
Так має бути, блядь.
О!
Порядок, порядок.
Ми такі, які ми є.
Так, козаки.
Не... з- А ти звідки знаєш?
Наші козаки.
А я стрілець.
Козаки.
О,
О, ще один кес.
ще й включається?
Так.
А ти вмієш як почекати?
Ні, у мене таких не було.
Я понял, тут
Не вмію. Не газуй сильно. <laughs>
Не знаю, Ой-ой-ой.
На, на. Вам здоров'я так само.
Все, вам також.
Ой-ой-ой. Легенько. Ой, легенько. Треба було тако. Оп-оп-оп. Будемо щось ісполняти. Ввечері, думаю, буде екшен, якщо ще Каліза приїде. Буде прям. Оп-оп. Сіграємо, сіграємо лесенку. Ти з нами граєш лесенку?
Я не вмію багато.
Та дивись, спершу один раз. А, в мене мозоль, бля.
Ну я понял.
Це водний мозоль, водний. То що, ти перший? Да, ну ви поняли суть лесенки. Дивимося. До п'яти можемо зіграти. Оу! Ні, ну, кстати, таке. І не легко, і не важко. Таке середнячок то може бути. Два. Я по хардкору. Три давай. Пе, быстро йдем. Два, три. Я.
О, це вже таке собі.
<laughs> Три. Єсть. Хух, чотири. Давай до п'яти і вниз. О, вже м'язи болять будуть. Дзвонить. Чотири. Фу, потняк.
Ти не хотіла.
Ох, потно йде.
Що, мозоль ще нормально?
Та я от тако напа... Ні, я ним не торкаюсь. Та це добре, так. П'ятий. П'ятий. О, вже таке складно йде. Я навіть розминочку не робив. О, вже прям підтягнув.
На останній
Робимо глибокі вдохи і... Поперли.
Вообще хворий.
О, капець быстро. Що, тепер чотири, вниз спускаємося по... Таке. Так, чотири тепер. Щось погано почав, парень.
Ух, я
Та я. Тако береш розминочка. Перед підходом роби прям вдох на всі легкі, тако прям руками. Щоб прям їх розширить.
Отак прям.
Прям. О! Тако.
Оп. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Видихни і сразу почни, коли прям видихну максимум. Це не вдихнув. Перегар.
Що, хорошо.
Витягну п'ять ще раз. О, давай попробуй виход на два. Ви пишіть в коментарях, чи вийде виход на два. Давно не робив. А, по м'ясу доберем. Робимо тако. Блях! Попробуємо ще раз. На один летів. Потужно, зараз втомлюсь і все, і не буде навалу. Опа, опа, легенько. Що тут робиться? Yes, офіційно. Це що ти? Йоу, ще!
Гей!
Чел!
Це не моє.
Чел!
Ти що?
Поняв?
Для волос ношу.
Рви, рвем! Для яких волос ти лисий?
Кінтер. А, ну.
А, о, бляха! Яка п'ята? Па-па-па-па-па. Damn! Це не мій. Ой, але приліг смачно.
Стан. Без тормозов.
Показую мастер-клас. О, є, тепер мерчі. А чо, на неї кіт сидів чи що? Їдемо з пасажиром. Тихо, тихо! Тихо! Бля! Тихо! Тихо! Чекай.
Дай газ пол, газ пол.
Тихо. Чекай.
Ёбом не берем.
Потихоньку, тихонько, тихонько.
О, що за трах, що за трах? Меска їбе за.
Троє.
Враження просто а я маю оп.
Що, проїдешся? Давай.
Сам.
Ну-ну-ну, перш.
А?
Їм дозволяв велика.
Так.
Так.
Я не знаю, чи вставлю кадри там, де я катав когось, щоб не забанив той YouTube. То в Telegram-каналі є кадри там, де я возив, е, катав на самокаті. Так що залітаємо. Доганяємо, вони улітають далеко. Вони іспарились, вони тапку в пол дали. Йо-моє, зараз їх шукать. Вони куди так швидко могли іспаритися? Ей, куди?
Що тобі не так вже?
Мені треба біка. Блокируй, е, е, е. Йой, ой, ой. Опа, опа.
Я справа.
Чел. Ісполнено jumping трюки. Хто не дивився влог, подивіться там. Розкліпав гідру і попав на гроші молодий. Оце тоді влоги вайбові кліпав на, на ноуті. Так, любі друзі, будемо думати, що нам брати.
Баусум.
Баусом.
Коли в школі тобі витягнули, ти мене забили.
Вибач, вибач мене, будь ласка, що зробив
Вибачив?
Диви, дивимося, булочка за десять гривень.
водою.
Прям поспішай йдем.
Ладно, я не хочу.
десять гривень. одинадцять ш...
Скам, скам.
Рома!
Я тебе ударив, тебе ударив.
Рома, блядь, Рома.
Пиріжок Рома з малиною.
Блядь, багато.
Тут є дрьона.
Скільки, ну тут, а, а тут вообще жесть, тут така.
Чи там от така пісюлька. Лаваш.
Бля, ващ.
Арменський.
Капець, лаваш вкусний. Ха, булика. Купляємо батон.
Уже якісь прям батони знав.
Треба брати.
Покупай око, ой, ще чи...
ПГ.
Ой.
Я... О, це звідки?
Це можеш викинути.
Від щавля якогось?
На.
То цей, то від... від...
Ну, то від зонтика.
Це що, це дропери?
Реально, подарила.
Це дропери?
Ммм, беремо таке о, файненьке, щоб не їсти.
З... Я... з- На мене на зерна алергія.
Скільки?
тридцять.
вісімнадцять.
п'ятнадцять. О, я Logitech.
сім і вісім грамів більків. Більків. Родина, колеги, команда. Ей, куми.
Ще ми його. А я
Взяли такий жорсткий набор. Жорсткий набор. Оці своїми. А де остальні? Йоу, туди, давай, повертай, повертаємо, повертаємо. Гоу!
Я прям кристал. Ой.
Фламинго!
Оу!
Stunt rider!
Ой-ой-ой.
Катайте, любі друзі, в защиті. Будете файні хлопцями. Оу, ще! Бля! Бразил.
На пехах собі спокійненько исполняємо. Оп, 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 ой, сповзаю. Я це зняв. Такий потужний влог у нас вийшов. Ставимо лайки, підписуємося на канал, нажимаємо на колокольчик.
Я таки вирубається, да.
З вами був Меска. Ем, Назар. Назар. Дальше. Гівнюк, дальше. Все, і, коротше, потужний. Сіро-буро малиновий.
Сіфор. Сіфор.
І Боя. Так що всім пока.